Доброго дня, хлопчики та дівчатка! Сьогодні, йдучи до вас в дитячий садок, я побачила дуже велику кількість машин, які їхали по гарній рівній дорозі. І ось я задумалась, а чи знаєте ви про дорожній рух? Що ж таке дорожній рух? Якщо знаєте, давайте разом пригадаємо. А якщо ні, то вивчимо та запам'ятаємо. Готові? Дітки, колись дуже-дуже-дуже давно не було таких доріг, як у нас з вами. А вони були витоптані ногами людей і більш нагадували широкі стежки. Кожна така дорога вела до оселі, де жили люди. Згодом люди зрозуміли, що рівна дорога краща, ніж з горбиками, і почали вирівнювати стежки, де часто ходили дорослі та діти. Коли люди приручили коней, вони зрозуміли, що краще їздити по рівній поверхності, і почали дорогу викладувати за допомогою каменя. По таких дорогах їхали тільки кіньми або люди йшли пішки. На них не було жодної розмітки і жодних правил дорожнього руху. Але в наші дні вже є й машини та автобуси, тому у нас є певні правила дорожнього руху. А чи знаєте ви, що таке дорога? Правильно, дорога – це смуга землі, по якій їздять транспортні засоби, ходять люди. Це штучно створений засіб для пересування. Кожна дорога складається із проїжджої частини, по якій рухається тільки транспорт, та тротуару або узбіччя, по якому ходять пішоходи. Дороги, дітки, можуть бути широкими або вузькими, і тому завжди на дорогах є роздільна біла смуга, щоб кожен знав свою відведену частину для поїздки. Дорога, дітки, може зустрічатися і пересікатися. Це називається перехрестя. Воно дуже небезпечне, тому завжди біля перехрестя треба бути дуже-дуже обережним. Найчастіше на перехрестях знаходиться пішохідний перехід. Він позначається або зеброю, це білими смугами, або на ньому влаштований світлофор. Але гарантій безпеки на дорозі не було б без правил дорожнього руху. Тому правила завжди вдосконалюються. І пам'ятай, дорога – це завжди небезпека, тому бережи себе. Бувай!